Кому зимові свята, а кому купа роботи. сорокачотирирічний мешканець Рековичів на Волині Петро Іванчук останні два місяці був на заробітках в Польщі. Нещодавно повернувся додому і поки ані дня не відпочивав. Каже, господарство терміново потребує його уваги.
Молодець. Молодець.
Коли Петро їде на заробітки в Польщу, а це фактично що два місяці, усьому немалому господарству має давати раду дружина. Тож кожного свого приїзду Петро намагається надолужити роботу по господарству, щоб рідні не були змушені просити допомоги у сусідів. Петро – будівельник, тож постійно їздить на заробітки в інші регіони України або за кордон, а саме ще з дев'яносто четвертого року. Останні десять років він їздив переважно в Росію та Польщу, але після дві тисячі чотирнадцятого лише в Польщу.
В Польщі, мені кажеться, більш надіжніше. А в Росії було, що навіть по дорозі забирала міліція гроші. Вони бачать, де українець, де загоріла людина, значить на будові. От. От вони бачать, що на вокзалі. От підходять і починають вимагати. То в Росії так було. У мене два рази так було, що я платив немалі гроші.
Ніхто з його села також вже давно не хоче їздити в Росію. Серед причин і війна, і безвіз з Є С, і близькість до Польщі. В Рековичах мешкають шістсот-сімсот людей. Роботи традиційно немає. І в кожному з майже трьохсот дворів точно є щонайменше один заробітчанин. Петро розповідає, після запровадження безвізового режиму з Євросоюзом з села роз'їжджаються усі, кому ще немає сорока п'яти. Переважно в Польщу, кордон з якою лише в тридцяти кілометрах від села.
У нас є такі, що вчительську роботу покинули і поїхали в Польщу. Медики теж кидають свою роботу і їдуть в Польщу. Ну ж там медик, що він заробляє? Три тисячі яких там, чи три з половиною, що то є.
Зазвичай Петро виїжджає на заробітки разом з приятелями з рідного і сусіднього села. Про умови праці в Польщі розпитує його товариш з Києва Микола. Він приїхав в гості та допомагає Петру по господарству. Микола також будівельник і охоче розповідає свою історію. Робота в Києві є, але покладатися на нерегулярні замовлення не можна. Та й година праці на будмайданчику в середньому коштує лише сімдесят гривень.
З будівельниками в Україні було десять років хорошо назад. А на сьогоднішній день ціни поставалися для будівельника ті, що, допустим, п'ять років назад, а повиростали ціни на, на, на все, на продукти, на будь-що, що На любу курточку, на, е, треба в чомусь одіться, щось треба ще їсти.
Найімовірніше, Микола теж вирушить в Польщу на заробітки, де отримуватиме приблизно у десятеро більше, ніж в Україні, або в Німеччину, де зарплатня ще вища, ніж в Польщі, удвічі та навіть утричі. Петро радить товаришу не хапатися за першу ліпшу роботу, погоджуватися не менше, ніж на еквівалент ста тридцяти гривень на годину та обирати роботодавця лише за порадою друзів. Він особисто ще не стикався в Польщі з тим, щоб йому взагалі не заплатили. В найгіршому випадку не доплачували або роботодавець вираховував із зарплатні вартість проживання.
Вона за жилье здирала з нас. За те, що ми їздимо до, до роботи машину. А тут, де я зараз працюю, там все за їхній счет. Жилье безплатно. Навіть бувало, що й кормили. От пуза. І гроші платять непогано. Саме мені сподобалось.
За даними уряду України, після отримання безвізу протягом року за кордон на сезонні роботи виїхало щонайменше дев'ять мільйонів українців. Петро розповідає, що без грошей з Польщі його родина не виживе. Хоча Іванчуки і мають тринадцять гектарів здебільшого орендованої землі, на якій вирощують пшеницю та сою, хазяїн нарікає, що останніми роками заробітку з того ніякого. Ціни на пшеницю, на відміну від вартості палива та добрива, не ростуть.
Хліб є, є чим прокормитися. От комбайна купив, він мені два рази поламався, в жнива поламався і осінь поламався. Тут немалі гроші треба.
Кожна поїздка Петра на заробітки – це болісна розлука для його доньки. І для самого чоловіка також серйозне випробування. Він показує Іринці, які об'єкти в Польщі будує. Та згадує, як складно було перед Новим роком повертатися додому через кордон.
Години зо три, за чотири стояли у черзі. Холодно було, звісно, бо черга всі на свята додому їдуть. Там не тільки волиняки, там, чи е, з Львівщини, чи там з того, там є Харків, є, є ну, зі всієї України туди їдуть.
Петро залишиться удома ще на кілька днів, після чого знову вирушить до Польщі. Себе він іронічно називає татом по Viber, яким він щодня кілька разів зв'язується з родиною. Своїй доньці він не розповідає, що на закордонних заробітках втрачає здоров'я, а лише обіцяє, що не завжди матиме тяжку роботу далеко від домівки. Як і багато інших заробітчан, Петро сподівається, що в Україні рано чи пізно буде достатньо і роботи, і гідних умов праці.